Сьогодні у проєкті «ТОП-СПОРТ» згадуємо страшну для країни дату – двадцять четверте лютого. Учасники турнірів з футзалу «Джавеліга» та «Himars Mini Cup» розкажуть про початок війни, поділяться своїми враженнями та висловляться про те, яким є спорт під час війни. У ексклюзивному інтерв'ю головний тренер команди «Гірник-Спорт» Сергій Дірявка згадує про Маріуполь, в якому він опинився у перший день війни.
Воєнний час та відповідні до нього назви змагань. У Кременчуці проводиться турнір з футзалу «Джавеліга». Здавалося б, що це звичайний турнір, але він відбувається під час війни та настрій у його учасників відповідний.
Емоційний стан, він не може бути таким, як був раніше. І завдяки футболу ми хоч якось підтримуємо себе у належному стані морально.
Вийшла така дуже переоцінка цінностей, і ті речі, на які раніше не звертав уваги, які були буденними, навіть от прийти пограти в футбол. В цей час ти розумієш, що, що, що це дуже важливі, дуже важливі речі, які, які, які в, нині, в нинішній час треба цінувати. І цінувати особливо в звичайному житті, коли, коли настане мир, коли буде перемога. І тому дуже-дуже багато ціниш ті, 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 ті моменти, ті, та можливість пограти в футбол, навіть просто прогулянка з рідними на свіжому повітрі, і то ти відчуваєш цю цінність кожної хвилини, проведеної на цьому, на цій землі.
У Горішніх Плавнях після початку повномасштабної війни у серпні вперше був проведений турнір з міні-футболу «Хаймарс Кап». Його організатор Юрій Комягін згадує появу назви для нового змагання.
В даний час у нас в країні йде війна, і тому турнір так, так вийшла ідея, щоб зробити назву Хаймарс Cup. Якраз там прийшла ця, ця допомога нам, ця машина бойова. І тому на даний час було дуже актуально, і ми вирішили назвати на Хаймарс Cup, щоб збирати теж виручені кошти і передавати їх Збройним силам України, за що їм дякуємо, що ми можемо провести цей турнір.
Після перемоги залишаться назви, як вважаєш, турнірів Джавеліга, там Хаймарс Кап?
Я думаю, да, це буде, я думаю, на ближчий час актуальним.
Тому, думаю, залишиться.
дві тисячі двадцять третього вже у критому майданчику фізкультурно-оздоровчого комплексу проводиться турнір «Himars Mini Cup». Його учасники розповіли, з яким настроєм виходять на кожен матч.
Звісно, не ті емоції, не те задоволення, тому що ми всі в голові тримаємо тільки одну мету, тільки перемогу в нашій війні, щоб Україна перемогла, а ті, що перемоги на футбольному полі, тільки трошки відволікають від головної цілі.
Поки ми граємо в футбол, тут, е, е, десь мозок трошечки відволікається, можемо спокійно якусь там годинку-дві пограти в футбол, відволіктись від всіх проблем, від того, що відбувається навколо. І ну, це таке як трошечки розрядження для, для мізків. Ну, тобто так, це, це, це така віддушина для, е, для душі.
Ініціаторка створення групи у соцмережах «Спортивний журнал «Плеймейкер» Світлана Дробаха знімає матчі турнірів «Джавеліга» та «Хаймерс Кап». Вона вважає, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року змінило усіх, у тому числі й прихильників спорту.
Футбол зараз інший, тому що всі дуже хвилюються за те, що в нашій країні війна, і тому... Але багато хлопців грають і віддають себе, і все одно продовжують жити і цінувати життя.
Світлана Дробаха на початку війни виїхала до Польщі, але залишалася вірною футболу і не забувала про улюблений вид спорту.
Я ну, їздила до Польщі, там жила сім місяців. Також була в команді футбольній, спочатку в одній, потім в іншій, в третій лізі команда «Бронь». І там робила фото, відео, навіть інтерв'ю з гравцями. Ну, це дуже такий ем, досвід великий.
Але все ж таки вирішили повернутися до рідного Кременчука, до рідних футболістів, команд. Чому саме?
Дуже сумувала за командами, за турнірами, за нашими. І коли бачила, що відбувається Джавеліга, інші турніри, мене так втягнуло додому, і я хоч захотіла повернутися ради, заради ось цього, мабуть.
У воєнний час з'явилися турніри «Джавеліга» та «Хаймерс Кап». З цими назвами асоціюється майбутня перемога України у тяжкій війні. А як сприймають воєнні назви турнірів гравці команд, які беруть участь у змаганнях «Джавеліга» та «Хаймерс Кап»?
Це символічно, і завдяки цьому ми перед кожним матчем дякуємо нашим силам оборони, волонтерам і всім, хто причасний до нашої майбутньої скорої перемоги.
Зараз на слуху, і вони викликають лише позитивні емоції в людей, особливо В тих людей, які, і, які не безпосередньо мають справу з цими речами. І ви знаєте, це, це мабуть, ті, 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 ну, ті слова, які вселяють надію людям на, на перемогу, на те, що все ж таки ми, правда за нами і ми переможемо в, в цій війні.
У нас бойова країна, і такі назви, такі підбадьорюють, задають дух. І своєю грою ми показуємо, що ми маємо дух, маємо міць, маємо силу. І дякуємо Збройним силам і нашим З С У за таку можливість відчути себе і спокійно жити, грати тут. Велике-велике дякую хлопцям.
Тепер ми будемо запам'ятовувати, що таке Джавеліга, що таке Хаймерс. Будемо знати.
Це символічно, мабуть, що такі назви турнірів.
Так, так. Я вважаю, що такі повинні бути турніри і створювати ще більше таких турнірів. Можливо, в дальнішому буде Абрамс якийсь.
Із приємними відчуттями працює на турнірах Джавеліга та Хаймарс Кап і журналістка Світлана Дробаха.
Відношусь позитивно, вони ці турніри дуже гарно організовані, командам дуже подобається і є де пограти.
Минулий рік був непростим для усієї країни. Новий відлік дала чорна дата двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Чи змінив цей рік, який пережила країна, прихильників спорту, у тому числі і учасників турнірів Джавеліга та Хаймарс Кап?
Війна, вона поміняла всіх нас. Вона зробила нас сильнішими, витривалішими і, звичайно, змінилася.
Зміни відчуваються, особливо це було на початку війни, незважаючи на те, що, що це футбол, але відчувалась нервозність гравців, відчувалася натягнутість, яка була, ну, там, після відновлення, скажімо так, турнірів, чемпіонатів. Тому тої легкості, тої, знаєте, зазвичай дружності, от, товариськості її не було, всі досить були напружені, напружені, але незважаючи на це, все одно, ну, команди грали, видно було, що це е, все одно є, є спортивна боротьба і жага до перемоги.
Пережили цей рік, ну, спочатку було якось страшно, всі гуртувались, не, не, не розуміли, що робити, як, що буде відбуватись далі. Наразі, ну, такий бойовий дух у нас, ми показали, що ми незламні і е, міці нам і сили, і духу нам не займати ні в кого. Ми не, ми не здамося, як би там би не було.
Футбол все одно відійшов на другий план, в думках все одно там війна, все-таки там країна. Тому футбол трошки, ну, як я кажу, відійшов на другий план. Ну, нічого, там люди хоч приходять розвіятися, отримати задоволення трошки.
зібрати заодно кошти.
Кожен із учасників турнірів «Джавеліга» та «Хаймарс Кап», як і всі українці, на все життя запам'ятали перший день війни – двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року.
Ну, напевно, як вся Україна, я зустрів його в ліжку, бо це почалось підступно зранку. Але відчуття були, ну, треба було сконцентруватись, заспокоїти сім'ю, дружину і думати, що робити. Тобто, ну, концентрація була.
Я з самого ранку виїхав, ну, по своїх звичайних справах і дивлюсь, люди, які, ну, побачив людей таких збентежених, це на тому фоні, що вже до цього йшлися різні розмови, балачки, ця напруга зростала, але все одно якось не вірилось, до останнього не вірилось, що це, що це можливо, що це взагалі відбувається в наш час. Тому до останнього не вірилось і потім вже просто прийшлось прийняти цю реальність, страшну реальність.
Це було досить не, неочікувано, і я в той день ну, не, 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 не мог повірити, що таке відбувається. І в двадцять першому сторіччі війна на нашій території дуже, досить, досить негативно, і ну, це, це, це жах на самому, на, насправді.
двадцять четверте лютого це для всіх, я думаю, був шок, шоком, да, так що о п'ятій ранку всі вже прокинулися, да, і був кон-, контрнаступ російської агресії, тому це ду-, дуже не-, неприємна була ситуація. Ну нічого, завдяки нашим Збройним силам витримали, трошки відбиваємо і думаю, що, не думаю, а впевнений, що ми переможемо.
Сприйняття нової реальності після двадцять четвертого лютого вже позаду. Після початку повномасштабної війни люди трохи оговтались після того, як все більше з'являлося інформації про відсіч ворогу. Там, де було можливо, люди починали займатися своїми звичними справами. Учасники турнірів «Джавеліга» та «Хаймарс Кап» розповідають, коли повернулися на футбольний майданчик.
Напевно, вже ближче к літу, десь на кінці весні, весни.
Десь через місяць, через місяць плюс-мінус почали, почали вже розмови, що треба відновлювати. Все ж таки, ну, життя триває і навпаки, відсутність цих буденних справ, вона визиває гнітючість і ще більше придавлює психологічний стан. Тому всі сфери життя почали трошки відроджуватись, і футбол, і спорт, зокрема.
Зразу навіть в думках нічого не, не було, так що там через два-три місяці тільки, тільки спромігся трошечки там психологічно вийти, по-, побігати, то що трошечки треба розгрузити було. А так пе-, перший час навіть і не було ніякої там дум-, думки, там, можливості.
Коли вперше в футбол вийшов на майданчик або спортом займався ось після двадцять четвертого лютого?
Спортом, в принципі, я тако в домашніх там умовах тренуюсь. А на, на рахунок футболу я навіть не, не згадаю. Це, мабуть, вже був травень, навірно, ну, мабуть, травень місяць. Ми так зібрались, там вперше зіграли в футбол.
Були, звісно, плани у нас приймати участь в Кубку України з футзалу, але в цьому році Не зложилось трошки, у нас були обставини такі, які ми не мо- не змогли, по які- за яких ми не змогли приймати участь. Е, Ну, граємо, розвиваємо, стараємося чомусь вчитись новому, вчити молодь підтягувати. І для вболівальників трошки, щоб вони відволікалися від війни, трошки якийсь позитив, заряд енергії отримували на футболі.
Турніри Джавеліга та Хаймарс Кап зараз не просто змагання, а й місце, що надає позитивних емоцій для віри у майбутнє, для віри у перемогу України.
Страшну дату для України, двадцять четверте лютого, головний тренер «Гірника-Спорт» Сергій Дірявка провів лише з однією думкою – вивести своїх рідних із Маріуполя. Тренер і досі не розуміє, як таке жахіття могло статися у двадцять першому столітті.
Це неможливо повірити, що по нашому сучасному світі таке було можливо произойти. Для мене і наразі я не розумію, як це можливо, як люди, росіяни, так відносяться до цього, до цієї війни, як вони спостерігають мовчки і підтримують цю війну, як вони дивляться на ці авіаудари. Для мене це незрозуміло. двадцять четвертого, я пам'ятаю добре цей день, у мене машина була заправлена вже тиждень, тому що я розумів, що щось повинно произойти, тому що ця риторика, ця неймовірна напруга була, вітала в воздусі, в повітрі, можна так сказати. І тільки я почув перші постріли, я зразу сів у машину з жінкою, поїхав до Маріуполя. У мене там оставалася донька Аліна, онука Ряша. І ще не народився, не, не, не народився онук. І для мене це було дуже важливо витягнути їх звідти. І ми їхали, спостерігали там по радіо, інформацію по телефону, що почалася війна. Для мене це відразу було зрозуміло, що це війна.
Перебування у Маріуполі Сергія Дірявки було нетривалим.
Ми буквально на годину заїхали в Маріуполь, тому що да, навіть до тещі я не зміг доїхати, вона мешкала біля заводоуправління Ілліча, комбінату. І там вже було доволі таки неспокійно і дуже страшно. Для мене було головне – це вивезти свої, свої, своїх дітей, онуку і онука.
І це символічно, що зараз навіть попри рік ми зараз записуємо інтерв'ю і лунає звуки тривоги. І ну, так, так вдалося, що зробити, що, що, що я зробив, це дуже важливо, це я вивіз у Дніпро. І потім вже ми, ми кожен, кожну годину, кожну повітряну тривогу ми мешкали у безпечному місці. Що безпечно? Дві стіни, це ж, як кажуть, саме безпечне місце у квартирі. Так що в цьому, в цьому сенсі дуже, дуже таке емоційне і дуже таке, таке відчуття, відчуття для мене зараз не зрозуміло, чому, за що, чому нас хочуть знищити, чому ми як нація комусь заважаємо, чому вони не можуть жити самі по собі, у себе, у своїй країні навести лад, чому їм потрібно чужі території, чому? І в мене питання до, до людей, які там живуть, не до влади. Влада – це таке, до людей, до спортсменів, які підтримують цю війну. Я вважаю, що це геноцид проти українського народу. І якщо ти підтримуєш, то це для мене незрозуміло.
Вже дорогою із Маріуполя до Дніпра Сергій Дірявка сподівався на те, що ситуація із агресією країни-окупанта буде нетривалою.
Я по наївності, коли їхав з Маріуполя, в мене вже було таке відчуття, що, я, ну, що все буде добре, тому що ми були біля Запоріжжя. Я записав, їхав і записав таке посилання, можна сказати, до спортсменів російських. Тільки закінчилася Олімпіада. І я знав, що вони будуть зустрічатися з президентом там, цим, своєї країни, Путлером, цим, цим, що вони будуть отримати нагороди. Якщо ви маєте таку свою позицію, що ви не боїтеся сказати, то проявіть себе і скажіть, що, скажіть, що ви проти війни, але вони промовчали. Тому від наша українців, від, від них така відмінність, що ми свободна люд, свободна людина, ми свободна нація. І знаєш, пане Дмитро, що, що головне для рабів страшне. Саме страшне і головний ворог – це не його хазяїн, а свободна людина. І влада сусідньої країни, яка це теж розуміє, що якщо рядышком буде поруч, вірніше, буде країна, яка може впливати на владу, може запитати і, і сказати, що вона щось зробить не так, то для них це, це буде крах їхньої системи, яку вони відбудовували дуже, ну, багато рік, десятиріччя. Це саме головне. І ще головне моя така думка, що вони е, повторюють шляхи, шляхи Гітлера і нацизму. Це стовідсоткова моя особиста думка. Я в цьому, в цьому переконаний, тому що чому почалась Друга світова війна? Тому що був реваншизм е, зі сторони Гітлера, він був не згоден з Версальським миром, який був після Першої світової війни, і він на цьому зіграв. Так же само і Росія не згодна з розпадом Радянського Союзу. Вона з цим не змирилася. І вона ще вважає, що це територія історична, їх наша земля. Чому так вони так думають? Для мене теж не зрозуміло. І після світової війни я дуже цю тему підіймав, і мені дуже, дуже хотілося зрозуміти причини. І я так вважаю, що вони йдуть по, по стопам один в один Гітлера і нацизму, стовідсотково.
За словами Сергія Дірявки, у перший день війни жителі Маріуполя не панікували і вірили в Україну.
Знаєш, в чому проблема Маріуполя, Маріуполя була? Тому що ми думали і вважали, жителі Маріуполя, що буде як у дві тисячі чотирнадцятому році. А в дві тисячі чотирнадцятому році е, я, я був свідком цього, місяць був е, центр захоплений цим ДНРом, е, представниками. І була така історія, що ти на тренування їдеш, а біля горсовета, ну, умовно кажучи, там була така квартал, територія, барикади, які, типа, ДНР, ну, ДНР знаходилась. Потім їх вибили, і це казали, що буде і зараз таке. І багато людей в цьому були переконані, переконані були, що це буде десь час, неділя, тиждень, місяць, а потім буде, буде як у дві тисячі чотирнадцятому році. Але, на жаль, на жаль, це була, буде, була зовсім інша історія. І я це зрозумів зразу. І я їхав з Маріуполя, ні одної автівки не було із Маріуполя. То я приїхав, забрав родину і виїхав, і ми їхали одні, тому на трасі ні, одно, ні одної автівки не зустріли на зустріч чи в напрямку Запоріжжя, тому що люди не вірили, до останнього не вірили, що це може бути, що в країні, яка прийшла від того, що э, лишь бы не было войны, да, можем повторить, а очень быстро время прошло. К сожалению, это так. Ну, я доїхав з Маріуполя, я був спокійний вже, коли ми в Запоріжжя виїхали. У дві тисячі чотирнадцятому році теж я вивозив свою родину на місяць, тому що був... Вони ж теж стояли в двадцяти кілометрах від Маріуполя, і, як пам'ятаєш, там Навіть був по градом, пам'ятаєш, градом по лівий берег. Вони знесли. Було так, то, то теж дуже тривожно, але, але я не розумію, не розумію, як це зараз відбувається. Рік пройшов, і я тільки пишаюсь нашим, нашою нацією, нашими воїнами. Якщо, якщо не вони, вони були б вже у Дніпрі давно би, і пів України би захватили. Це, це, це велика пошана героям, які зараз захищають нашу країну, які загинули, на жаль. Але це таке, що зараз така історія відбувається.
Сергій Дірявка згадав, яким був Маріуполь до початку повномасштабної війни.
Він дуже, дуже добре розвивався, розвивався. Мер города, я його особисто не знав, тому що я уїхав у чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому, коли закінчився контракт, я у Дніпро повернувся. Але моя ж донька там осталася, і дуже добре город розвивався, дуже красиво. Я дуже полюбляв приїжджати, приїжджати на море улітку. На жаль, моєї доньки вже немає хати, квартири. На жаль, немає у моєї онуки квартири. І не знаю, коли вони повернуться, але дуже велика надія, я це, в цьому впевнений, що рано чи пізно, пізно Маріуполь буде українським містом. Дуже красивий город, дуже розвивався в плані спорту, дуже багато футболу уділялося уваги. Класно розвивалася академія. Мій, до речі, зять теж працював в цій академії, теж так сталося, що не, у нього немає домівки, на жаль. Дуже красиве місто, морське було. А зараз морське сталося, але воно напіврозрушене. Я не знаю, я не розумію людей, які це підтримують.
Серед тих, хто підтримує окупацію Маріуполя, були й знайомі Сергія Дірявки.
Вони для мене вже не знайомі, для це якийсь Рубікон, тому що я бачу і іноді в соцсетях, як вони підтримують те, що відбувається, для мене це нерозуміло, тому що ми багато разом пережили, ми багато спілкувалися разом. Для мене це жахливі речі, вони манкрути для мене, це сто відсотків, тому що не, не, не зараз це, це моє, моє, моє ставлення однозначно до цих людей.
У Маріуполі Сергій Дірявка провів шістнадцять років. Спочатку як гравець маріупольського «Металурга», який потім перейменували в «Іллічівець», а від дві тисячі четвертого року десять років працював там тренером. Тож у Сергія Дірявки приємні спогади, коли він чує легендарну тепер назву «Азовсталь».
Азовсталь – це для України як символ героїзму, так? А для мене ще й там я на цьому стадіоні грав, і лучші мої е- кар'єрні матчі там були, тому що там приходили люди, це такий олдскульний стадіон був, лавочці ще були, і люди, щоб попасти на стадіон, присилали своїх представників, щоб вони займали місця на лавочці, тому що е, не було місць. І ми дуже добре грали, і для мене це останеться на все життя, і ніхто не забере в мене це, цю пам'ять. І я вважаю, що рано чи пізно, пізно ми повернемося і будемо там грати як українська команда, як Маріуполь, чи Азовсталь, чи ще якась команда.
Це був Металург Маріуполь.
Так, це був Металург Маріуполь. Ми, тоді нам була домашня команда. Ми дуже добре грали вдома, на виїзді не, не зовсім е, так яскраво грали, але домашнє це Павлов нас настраював, тому що робоче місце, люди приходять, ви повинні давати зрелище, можна так сказати. Ми бігли там, не, не, так, так, такий яскравий футбол показували. Саша Рикун вже тоді починав становитися зіркою, на нього ходили, ну, мабуть, половина стадіону ходила і насолоджувалася грою. І це було, це було неймовірне відчуття.
Саме у Маріуполі Сергій Дірявка знайшов свою долю, познайомився зі своєю майбутньою дружиною. Разом зі своїми рідними у цьому героїчному для України, але й досі окупованому місті Сергій Дірявка залишив частину свого життя. Тренер вірить, що після перемоги Маріуполь буде відбудований.
Я в цьому переконаний, що це буде неймовірно красиве містечко, яке, яке, яке заслуговує на свою пошану, за свою, на свою історію. І я вважаю, що футбол там теж повернеться.